От такі ось є оберег, є от такі от голуб, є такі от поділки різні, які, ну, дитина якось хоче вона виразити свою любов до батьківщини, вона це і робить.
Завідувачка відділу бібліотеки Зоя Федотова розповідає, до акції долучились вихованці херсонських шкіл та дитячих садків. За місяць назбирали понад 150 дитячих малюнків.
Кожна дитина по-своєму відображає, хто написав от нашу Херсонщину, хто воїна намалював, а хто хоче написати листа, а може хтось свої долоні. От дівчинка, їй Аня, 2 рочки. Вона свої долоньки, вона ще не вміє не писати, не читати, але вона своїми долонями як приближає нашу перемогу до наших воїнів. Ми плануємо зробити такий календар. І там от такі от будуть листи, вірші, посилання, такі от на поробку буде фотографії. І цей календар на слідуючий рік він облетить всю Україну.
Ідею проведення акції «Лист захиснику Херсона» запропонувала заступниця голови Координаційної ради Оксана Набєгова, розповіла начальниця управління культури Світлана Думинська.
До нас приносять і малюнки, і поробки. Саме головне, що це в підтримку, вболіваючи, бажаючи всього найкращого нашим воїнам. І всі ці малюнки, вони такі щирі, вони такі прості, але саме в цій простоті ми бачимо, наскільки наша малеча, як і дорослі, моляться і вірять в нашу перемогу і в наші Збройні Сили України.
Листи, малюнки і поробки до Дня захисників та захисниць відправлять військовим, нацгвардійцям, прикордонникам та поліцейським з Херсонського напрямку, розповідає Оксана Набєгова.
Просили діточок, щоб вони писали, хто вони, да, ім'я. Щоб є такі вже випадки, коли військові потім шукають. І це вже не один випадок, да, що потім шукають, бо вони, не знаю, вони вже в це вірять, так, що от воно дійсно, може, ну, ми ж не знаємо, да, що, як воно працює. Взагалі такі щирі, тому вони всі, я не можу сказати, виділіть когось, тому що тут кожен малюнок, кожен лист, він неповторний і для окремого воїна. Тобто тут нема ні кращих, ні цікавіших, вони всі цікаві.
Акція триватиме до нашої перемоги, розповіла Світлана Думинська. Малюнки, листи і поробки можна приносити до бібліотеки або надсилати до Херсона поштою. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Павло Гіль. Суспільне новини, Херсон.